До Львова прибули американські хірурги, щоб допомогти діткам з найскладнішими вродженими вадами, мінно-вибуховими травмами обличчя та післяопіковими дефектами. Зокрема, двоє хлопчиків прибули до Львова з Бахмута. Нещодавно вони потрапили під обстріл рашистів. Їх батько загинув. Зараз вони у лікарні разом з бабусею.
Мы за Горловки два потеряли дома. Уже две войны прошли. Перед этим я только схоронила дедушку. Началась война в Артемовскую, я его парализовала, и сын третий был. Ничего не могли спасти. И другой похороны сына, сорока. Сорока еще не было, нету сына.
А папа в палатке был на улице. Ну, я, я, я вижу, что летит, ну, хотел забежать, а у нас ручка вверх открывается. Ну,
Не бойся.
я хотел забежать, открывал вниз. Она не открывалась, это меня с дверью, ну, выбило в этот, в коридор. А с коридора я дополз до маленького холодильника. А там меня уже увидела бабушка и, ну, ну, крестная мать.
Михайло і Кирил ще вісім років тому отримали опіки, коли ховалися від ракет у підвалі у Горлівці. Дитячому тілу рубці заважають рухатися, зазначають лікарі. Американські хірурги вирішили допомогти хлопчикам і дати шанс на щасливе дитинство. Нещодавно Кирилу провели операцію. Зараз хлопчик у стаціонарі.
The, uh, you know, with these are tough problems because the burn is thick scar, it's near some very important structures, so we had to be very careful about not cutting the important structures of the uh, muscles and their tendons or the nerves and the artery in the popliteal fossa.
Шрам від опіку дуже тонкий, і він був розташований поблизу важливих ділянок ноги, тому нам було дуже важливо під час операції не зачепити м'язи, нерви та артерії. Але попри складнощі, нам вдалося провести процедуру і отримати чудовий результат. Метою було, щоб нога хлопчика могла добре згинатись, і таким чином він зміг бігати та грати у спортивні ігри.
But other than that, uh, we, uh, we were able to do the procedure, and I think this will give him a good result.
Свою операцію чекає і Наталія. В неї вроджені вади губи та обличчя. З родиною вона неодноразово зверталася у різноманітні лікарні, але вартість операції була занадто великою для її сім'ї. Каже, дуже пощастило, що на неї звернули увагу закордонні медики.
Ніде не встроївся на роботу, не вивчилася, ну, якби люд- людей зараз внешність більше, чим
Попереду кілька процедур, які зрештою мають покращити стан Наталії.
Хочу подякувати лікарям, бо такий шанс випадає на мільйон, і це дійсно шанс великий попасти сюди.
На рахунку лікарів п'ятнадцять консультацій, три операції та дві естетичні процедури. Львівські медики кажуть, це унікальна можливість для них вивчити щось нове.
Завжди важливий досвід по обміну досвідом. Тобто, коли приїжджають Хірурги з іншого навіть континенту, то ми бачимо, як вони працюють, у них є певні лайфхаки, ми беремо у них собі на озброєння. Вони, ми спілкувалися, вони від нас дуже багато такого цікавого впізнали, про що вони раніше не чули. Ми показали їм свої результати, вони показали нам свої результати. Обмін досвідом – це завжди прогрес, це завжди рух вперед, і це має бути як у всьому цивілізованому світі.
Загалом закордонні хірурги планують провести у Львові двадцять операцій. Давид Берішвілі, ПравдаТУТ Львів.